Софія Прокоф'єва. Казка про вороняче гніздо. Не хоче Ойка-вередуха голову мити. Прийшла до Ойки ведмедиця. «Давай я тобі голову помию, Ойка», – сказала ведмедиця. «Ось у тебе у волоссі навіть гілочки стирчать». «Ой, не хочу голову мити. Ой, не буду», – закричала Ойка. Прийшла до Ойки зайчиха. «Давай я тобі голову помию», – запропонувала зайчиха. «Ось у тебе у волоссі листя заплуталось». Прогнала Ойка зайчиху. Прийшла до Ойки білка. «Давай я тобі голову помию, Ойка», – почала вмовляти її білка. «Ось у тебе горіхові шкаралупи у волосі застрягли». Але Ойка і білку прогнала. Тут прилетіла велика ворона з вороненням. «Яке гарне місце!» – прокаркала ворона. «Тут і гілки, і листочки. Я у тебе, Ойка, на голові гніздечко влаштую. Житиму з моїм вороненням». Змостила ворона в Ойки на голові гніздо. Сіла в ньому з вороненням і наказує: «Стій, Ойка, не ворушись, бо в лоба дзьобну». Стоїть Ойка, не ворушиться, лише сльози по щокам струменять. Зголодніла ворона, полетіла з вороненням мошок і комарів ловити. Побігла Ойка-вередуха до Маші. «Ой, Машо, що мені робити?» – заплакала Ойка. «Ой, у мене на голові ворона гніздечко влаштувала». «Ходімо швидше в ліс, до доброї ведмедиці», – сказала Маша. «Хучіш, поки ворона не повернулась». Прибігли дівчатка до ведмежого барлогу. «Ой, ведмедице, помий мені швидше голову», – попросила Ойка. Намилила ведмедиця Ойці голову. Зайчиха з глека водою злива. Білка чистим рушничком голівку витерла. А Маша Ойці гарний бант зав'язала. Прилетіла ворона з вороненням, закружляла над Машею й Ойкою. «Ні, тут у всіх голівки чисті», – сказала ворона. «Ніде мені тут гніздо влаштувати. Полечу до лісу, там на осиці зів'ю гніздечко».